У Києві запрацював мобільний пункт незламності від третього армійського корпусу. Що ветерани пропонують відвідувачам та як виникла ідея створити пункт незламності, про усе це і не тільки в сюжеті нашої журналістки Анастасії Жиденко.
Осередок стійкості та підтримки для жителів столиці. У Києві ветерани третього армійського корпусу організували мобільний пункт незламності. Тут можна поїсти гарячої їжі, випити чаю, зігрітися, а головне – підзарядити свої пристрої. Ідея створити пункт незламності з'явилася у ветеранів третього армійського корпусу, яку підтримав командир Андрій Білецький. А метою цієї ініціативи є об'єднати військових та цивільних.
Але холода, в нас виникли проблеми спочатку наших побратимів, це з протезами, хтось там вийшов з полону, тобто нам треба було якось обігріватись, так? Тобто нам, військовим, трошки легше переносяться ці всі морози і так далі. І ми просто в один вечір посиділи, подумали, а чому би нам не підігріти, не зарядити та не накормити теплими бульйонами якби наших людей. Пропонуємо гарячий, гарячий бульйон, гарячі чаї, пропонуємо їм підзарядити свої всі гаджети. Ось з другої нашої акції ми вже і поставили костер, так, щоб люди могли трошки погрітися. Ми переносимо цю всю нашу ідею типу далі, так? Якщо прийде дві-три людини, ми і цьому будемо раді.
Допомагаємо по можливості, знаходимо самі такі проблемні місця або до нас звертаються хтось і просить про допомогу. Наприклад, от як минулого разу ми були там, мій побратим, знайомий ветеран, і він сказав там про важку ситуацію, і ми поїхали туди. Потім звернулися, сказали про цю локацію. Сьогодні ми тут.
Пункт незламності розпочав роботу на початку тижня, проте вже користується попитом у відвідувачів. Серед них переселенці, для яких допомога стала порятунком. Як взагалі вам ось сьогодні атмосфера?
Ну, атмосфера така дуже, дуже така приємна. Сам не, не очікував такого, що буде, що буде такого. Тільки з роботи, от. І тут тепло, чай, бульйон. Дуже приємно, що не забувають. Дуже приємно, що є люди, які ще спілкуються дуже з переселенцями.
Я живу одна, пенсія, і більше нікому допомагати. От. Пенсію віддам, а остається дуже мало. І поэтому не можеш себе чим-то побаловать, хоть чуть-чуть, а это такой вкусный бульон.
Для ветеранів це можливість бути корисними у складні часи та підтримати жителів районів столиці, що найбільше страждають через тривале відключення світла та залишаються без тепла. Наразі мобільний пункт незламності можна побачити лише на лівому березі столиці, проте ініціатива розширюватиметься. У майбутньому курсуватиме усім Києвом. Тож, якщо побачите пункт незламності у своєму районі міста, приходьте зігрітися.